Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні в нас на огляді велосипед Winner DX. Велосипед на 29 колесах на алюмінієвій рамі. Є три розміри рами M, L, XL. Так виглядає рама. При виготовленні використані технології гладкого німецького зварювання. Троси заховані всередину рами. Є шумопоглинач, конусний кермовий стакан, буст дропаути 141. Є бонки, щоб встановити багажник, фляготримач, насос і так далі. Також є декілька забарвлень. Для прикладу показуємо такий бордовий. Також може бути сірий, матовий. Гарно виглядає. І може бути такий зелений, також матовий. Дуже теж цікаве забарвлення. Кермовий винос тут алюмінієвий на 4 болти. Кермова колонка тут конусна, бренда Neco. Кермо широке алюмінієве 74 см. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси, манетки Shimano Altus 2х9 та гальмівні ручки гідравліки Shimano. Вилка тут Uding D3 з конусним штоком, вона алюмінієва, має гідравлічний локаут, регулювання жорсткості, ход її 100 мм. Так виглядає. Покришки Kenda, ширина 2,35 з універсальним протектором. Це К1153 модель, подвійні алюмінієві обода, втулки також алюмінієві на ексцентриках. Вони на промислових підшипниках. І бачимо дискові гідравлічні гальма. Це Shimano MT200, розмір ротора і переднього і заднього по 160 мм. Система шатунів тут на дві зірки, 22-36 кількість зубів на зірках. Шатуни алюмінієві, провіл, довжина 175 мм. Каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат і передній перемикач Shimano Deore. Задній перемикач Shimano Altus, задня касета на 9 зірок Shimano, це 11-36 кількість зубів на зірках, задня втулка на ексцентрики, також на промислових підшипниках, і так виглядають задні гідравлічні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир двохболтовий та таке сидіння Selle Royal більш такого спортивного типу.
Winner Solid DX — це є бестселер продаж, так як він за свої кошти пропонує дуже гарне обладнання, таке як Shimano Altus, гарну вилку алюмінієву з гідравлічним локаутом, втулки на промислових підшипниках, дуже якісну раму і так далі. Більш детальну інформацію зможете подивитися на сайті. Посилання залишимо в описі до цього відео. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.